Слава Україні! Вибачте, але почну з Пуйла, з його виступу на Валдаї. Я казав, що нічого нового ми не почуємо. Так воно і сталося. Ви знаєте, коли виступає Пуйло, то перш за все треба привітати тих, хто виробляє меми. Для них роботи завжди багато. Але найголовніше, звичайно, ми хотіли почути від Путіна, що дорогі українці, ви мене бийте, бийте, але не вбивайте, і я все зроблю. Але ми цього не почули і навряд чи могли почути. Більше того, Москва каже, якщо вона, Росія, програє Україні, вона щезне з історичної мапи світу. Але ми, українці, саме над цим і працюємо. І досить про цього мерзотника та виродка. Піськов, прес-секретар, по-моєму, так його кличуть у Пуйла, він сказав про те, що цю промову В В будуть вчити і читати. Так, дійсно, будуть читати, але це буде останнє, що ми будемо читати перед некрологом кремлівського бункерного діда. Все, досить про нього, давайте до наших справ поточних. Ситуація в області повністю контрольована, сили оборони виконують поставлені бойові завдання. Контролюють ситуацію як в повітрі, так і на морі, ну і, звичайно, з боку так званого Придністров'я. Всі на своїх позиціях, я про наших, звичайно, і готові виконувати завдання. Мотивація – рівень найвищий. Що стосується комунальної сфери, то тариф на опалення в Одесі підвищуватися не буде. Це теж приємна новина. Звичайно, важко зараз платити за комунальні послуги, треба намагатися це робити там, де можливо, держава підставить своє плече, звертайтеся до відповідних соціальних структур. Розумію, що дуже важко. Всі не виняток, але треба витримати, перемогти, жити в мирі і відновлювати державу. Ну і ще про одне хотів би, звичайно, сказати, про подяку. Я дуже часто про це, можливо, говорю, але кожного разу хочу говорити. Дякую. Дякую вам за те, що ви є, за те, що для вас Україна понад усе. Але перш за все дякую нашим Збройним силам за те, що є можливість спілкуватися, є можливість працювати, допомагати армії і бути впевненими, що ми все витримаємо. І говорити кожного вечора, кожного дня. Слава нації, нації, слава нашій нації, нескорені та незламні. Ну і говорити ворогові, ласкаво просимо до пекла. Тому що чорти зачекалися. Дуже зачекалися. Ну і, звичайно, якби важко не було, давайте намагатися хоч інколи посміхатися. При світлі або навіть у темноті. Прекрасно розумію, що багато хто залишається без світла по всій нашій державі.
Тримаємось, друзі, тому що енергетики роблять все можливе і неможливе, повірте мені. А те, що відбувається сьогодні з нами, ну, це ж не новина, це наслідки ворожих ударів і війни Росії проти України. Ми в ній переможемо, тому що ми, на відміну від москалів, вміємо посміхатися, навіть коли здавалося, все, все закінчено. Ви знаєте, кажуть, що фініш – це фініш. Ні. Фініш – це початок чогось нового. Побачимось, до зустрічі. Як кажуть, не перемикайтеся.